Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас знов взводний бій. Граємо на карті Нормандія, граємо проти десяток, kpz 50t в новому камуфляжі Jagger. Правильно казати Ягер, тому що не читається ця літера. Стандартно граю з моїм тіммейтом, граємо від засвіта, маємо дати перше світло, але, друзі, ми зараз тут просто побачите, що ми зараз тут побачимо. У нас М60. 4 танки на цьому напрямку. 4 танки, друзі. І ще їде Т-110Е4 в камуфляжі Зоряний, Зв'язний. 306 даємо йому в лючок. Пробивається на easy, не завжди. Граю на каліброваних снарядах, друзі. Не люблю, коли не пробиваю, тому часто використовую на машинах калібровані снаряди. М60 вилітає в ангар. Маємо перевагу в один танк, але тривало це недовго. Наш Т-71 вилітає в ангар. ПТ також контролить Е4. Через каток забираю в ангар його. 3-1 поки що, друзі. 3-1. Бачу, що відколовся Т-57 Heavy і маю допомогти Т-100ЛТ. Бачу, що Хевік тут один. Але Хевіка криє гриль. Не пробиваю в башенку Хевіка, не попадаю, не влучаю я в слабке місце. Даю шот по грилю. Совзводний мій також зі мною кате на Хевіка. Знов не пробиваю, друзі, не пробиваю знов Хевіка. З третього постріла 400 танкую від Хевіка. Ставлю на гуслю. Немає ремок у Хевіка, не використовує. Продовжуємо тримати на нозі. Але ремка була, бачите, друзі, треба ремки використовувати одразу. Якщо тобі вибивають, зразу треба викатуватися, використовувати ремку і відкатуватися назад. Погана ідея була крутити Хевіка, тому що закрутити мені його дуже важко. Як бачите, тримаємо на нозі. Але Хевік встигає довернути, я не встигаю закидешитись, не приходить альфа, і мій совзводний відлітає в ангар. І лишаюсь я один на один з грилем. Гриль мені на 3 постріли, я грилю, мабуть, на один. А що робити в такій ситуації, коли <laughs> Тіма пише, тіммейти пишуть, затащу я або ні, я навіть не читаю і Просто мій совзводний пише, що так, я затащу, але всю цю переписку я не бачив, тому що я концентрувався на тому, щоб пересвітити гриля. І дуже приємно, коли просять тащити, і за мене вже відповідають, що так, я затащу, але я сам не впевнений в цьому, тому що я шотний для гриля. І одна моя помилка може коштувати перемоги. І, друзі, якщо вас хтось питає, чи будете ви тащити або ні, отримую на 617, в гриля не проходить альфа, в мене лишається 50 хітпоінтів. Що в такій ситуації робити? Треба виходити із засвіта, але гриль вирішує, що йому треба їхати на мене. І це, друзі, його помилка, тому що він міг міняти позицію і просто грати від засвіта, але він теж відлітає в ангар. Ми витаскуємо цей бій, і треба тащити не тільки тоді, коли тебе просять, треба тащити по замовченню. 4293 дамага, 4 фраги, це майстер, це медаль воїна. Друзі, такий от бій у нас стався на kpz 50t, 201 тисяча срібла нафармлена. Гарний бій, комфортний. Пам'ятайте, все буде Україна. Вам гарних боїв. Пока.